Вітаю, шановні! Ось отут мала велетенський кущ меліси. Меліси, меліси, не знаю, як правильно. Але подивіться, я її обрізала, тому що кущ відцвів і це просто було страшище. І обрізала, і тепер бачу, що неправильно обрізала. Бачите, пішло омолодження, то треба зрізати на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну, десять сантиметрів це достатньо, бо бачите, що зараз робиться. Оце неправильно. І тепер іще, як кажуть, ромашка давно в мене є. Бачите, який кущ. Ну, першу зрізку я правильно зробила до листочка, а тепер для омолодження куща буду зрізати на десять-п'ятнадцять сантиметрів, тому що теж уже виглядає неактуально. Ну і трошечки краси на закуску. Гарнюні!